Зараз така тенденція про те, що чоловіки хочуть бути самотніми, і жінки. У Ірландії цього дуже багато. Ну, тобто я приїхала, була здивована, що люди, ну, купляють будинки справді великі і живуть одна там, один чоловік, в нього там коні, пасовиська дороге, і він один, і нікого в нього нема, і ніхто до нього не приходить. Ну, такий от вибір. І цього багато розчарувань, багато в інтернеті. І тут ми дискутували нещодавно спочатку з моїм коханим, потім пані Оксана підняла цю тему на своєму каналі. Заходьте, вона мені пише під відео на її канал, в неї такий сімейний влог. Так ось, все ж таки ефективні люди саме у парах. Не самотні, подивіться на людей, які там, в них досягнення якісь, в них відкриття, прориви у житті. Це буде пара працювати. І навіть є про це філософія ціла. Жекарінцев її висвітлює про те, що часто саме жінка, яка у тіні, допомагає чоловіку мати досягнення, які в нього є, і коли вона, ну, коли він, в нього така пиха, що він її кидає, то для нього це кінець. Така яскрава історична <laughs> історія, <laughs> я не буду перезаписувати, це Наполеона історія і Жозефіни. Там що було? Вона була більш спокійна і його стримувала. Коли він її кинув, він важко з нею розставався, то відразу всі сказали, що кінець, бо не буде кому його стримувати. І так і сталося, на жаль. Ви знаєте, я його дуже люблю, але ну от ні, от вони повинні в парі були працювати, і вони були справді ефективною. Коли чоловік, от, наприклад, як Наполеон, одружується, в нього там нічого не було, а потім в нього починається успіх, це пара працює. Так що, дівчата, чоловіки, замислитесь над цим. Не просто так сторіччями люди жили у парах. В цьому є якийсь сенс, не тому, що всі минулі покоління були дебілами і мучали жінок, а тому, що це ефективна модель у житті. Тому так і було. І це на практиці тисячі і тисячі років. І має